Ми спілкуємося всього тиждень, бачилися один раз, але вже люто залипли на ньому. Чому так відбувається та що з цим робити? Звичайно, причин для цього може бути багато різних, але сьогодні розберемо саме в контексті того факту, що залипання відбувається дуже швидко, тобто ви ще буквально нормально не знайомі один з одним, але ти вже впевнена, що це саме він. І розібратися сьогодні в цьому нам допоможе гештальт-терапія. В гештальті існує декілька основних законів, але нас з вами цікавить сьогодні один конкретний – це Law of Closure, або в перекладі закон завершеності. Показую на прикладі, як це працює. Що ви бачите зараз на цьому малюнку? Скоріше за все, вам здасться, що тут намальована пандочка, але якщо розібратися по факту, тут намальовані просто три чорних плями. Але ваш мозок домальовує тут пандочку. Так відбувається тому, що наш мозок дуже не любить все незрозуміле, все незакінчене, незавершене, і тому усілякими способами він намагається прийти до цієї завершеності, навіть якщо для цього йому потрібно щось додумати та дофантазувати, як ви тільки що це зробили з цією пандочкою. І тепер ви, напевно, розумієте, до чого я веду, що точно так же, як ви тільки що дофантазували цей малюнок, так само відбувається в житті для вас з малознайомими людьми. І відповідно через це відбувається залипання, тому що людину ви нормально не знаєте, ви, можливо, там знайомі на 5-10% з нею, да? А все інше ваш мозок домальовує і домальовує так, як йому подобається, так, як йому прикольно це бачити. А прикольно нам бачити, звичайно, ідеальні класні версії там, ну, чоловіків, да, в даному контексті. І от ви починаєте думати, що, напевно, якщо ми почнемо зустрічатися, він мене буде завалювати подарунками, у нього от таких от купа там чоловічих якостей і так далі. А можливо, це взагалі не так, але ви це не знаєте, просто цих якостей ви ще про нього не дізналися про це, а ваш мозок це вже домалював, і відповідно ви починаєте закохуватися і залипати на цій ідеальній версії, яку створив ваш мозок, але в реальності якої не існує. Якщо що, в більшості випадків це відбувається несвідомо, тобто це не контрольований процес психіки, але вже зараз, знаючи про це, ви можете і маєте на це впливати. Тобто прямо в моменті питаєте себе, а от він реально такий, я реально бачила у нього ці якості, чи він там, можливо, про них навіть розповідав, чи він підтверджував їх вже діями, або ж це просто я додумала це, дофантазувала, додала це в його образ, аби завершити його. Таким чином ви зможете більш тверезо дивитися на людину і, відповідно, припинити залипання, тому що я нагадую, що залипаємо ми не на саму людину, а на її ідеальний образ, який створили самостійно їй у себе в голові. На цьому все, підписуйтеся, тому що знаєте, у мене дуже багато корисного, якщо ви дівчина, яку цікавить самореалізація. Муа.